Оце підвальчик будинку, ваше світло. Підкреслено.
Значить, там щось є. Думаєш, нас не
Там тепло є, тепліше. Кожен раз будинок якийсь є знищений або зруйнований, mm-hmm. коли їдеш.
Їх не надто багато у вщент розтрощених селах в зоні бойових дій південніше Покровська з Мирноградом. Але вони, цивільні мешканці, там дотепер є.
Ну це ж не забуваємо, що може бути і місцеві, ми ж не знаємо, хто.
Ну там дуже рідко.
Буває, коли днем, днем їдеш десь, ну, на іншу позицію їдеш. Mm-hmm. То місцеві є, але їх не, не так багато.
Щось залетіло всередину.
Грелся.
Всередину? Цілий.
Да, да. Московити своєю артилерією, кабами та дронами б'ють без розбору. І по лінії оборони українських захисників, у полях та лісосмугах, і по будь-яким спорудам у зоні досяжності своєї зброї.
Ну, каби падають.
Що, гради?
Гради. Архангел, у нас опади.
А що, ви далеко?
Ну, прям близенько. А, гради, походу.
Вони прикривають свій штурм арт-підготовкою, градами.
Від кінця серпня тут не було доби, каже заступник командира батальйону двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, щоби московити не йшли на штурм.
Противник кожен день проводить більш ніж три-чотири наступальні дії, спроби. Це може бути цілковитий штурм, коли група в погану погоду йде робити основний наліт на позицію. Штурми відбуваються за допомогою техніки.
Ворожа техніка з десантом на броні або ж всередині мчить полями на максимальній швидкості і геть не ховається, намагаючись висадити піхоту якнайближче до української лінії оборони.
Опять а, це ті, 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 що не доїздились, да?
Ті, що доїздились.
Доїздились, точніше.
Техніка, техніка заїжджає, але рідко завозить піхоту. Баги, БТР. Ну як заїжджає вже і не виїжджає.
Коробочки окупантів, запевняють дроноводи двадцять п'ятої повітряно-десантної, вони з побратимами у більшості випадків виявляють ще задовго до точок вивантаження ворожої піхоти. І одразу туди летить все.
Ох, ох ти!
Валя дихнув.
Заїхала одна Б М П з піхотою, то спочатку було, не спіли навіть вигрузитися, було влучання в Б М П, але вигрузились. Ну і типи пройшли сколько где-то, метрів двадцять. І все.
Враховувати і знищувати піхоту окупантів, яка розсипається полями, ховається у вирвах, норах, рівчаках, якихось спорудах, саме їх, пілотів Еф Пі Ві, одне з найголовніших завдань.
Готові.
Все, ми вже в повітрі?
Ми не працюємо. Давай, ти, а ти його туди на бліндаж. На бліндаж, да? Так, точно. Плюс, плюс.
Вздовж автошляху М тридцять з прицілом на Даченське, від Миколаївки з Гродівкою з південного сходу та на Лисівку із Сухим Яром обабіч залізничного насипу, що поєднує Авдіївку з Покровськом. Московити давлять у бік південних околиць Мирнограда і тамтешньої шахти п'ять шість.
Вони по железці даю більш ніж гарантію і там наліво.
Ну, тут воно вчора там
давали.
Суть в тому, що ну, у них багато людського ресурсу, і навіть ці чотири чоловіки можуть просто піти, зробити розвідку боєм, там, померти, але вони будуть знати, де у нас знаходяться вогневі, вогневі позиції.
Ворог щосили тисне у напрямку найпівденніших мікрорайонів Покровська. Звідти до лінії бойового зіткнення наразі відстань не більше чотирьох кілометрів. Та українські воїни роблять, що тільки можуть, аби та відстань не скорочувалась.
А це що? Який це?
Ого, прямо що не арта.
Це Наш
Це десь це Шевченко, напевно. Там зараз якраз активно вони працюють. Ще раз. Ще раз.
Бачити поле бою до найменших деталей, аби точно знати місця, де накопичуються перед штурмом ворожі піхотинці, наводити на цілі танкістів, артилерію або ж екіпажі ударних дронів – цілодобове завдання української аеророзвідки.
В районі цілі, а у нас відео видимість вже майже нульова. А там є якийсь стрім, очі, щось?
Якраз там біля рову біжать два пі***а. Я стрім закинув.
Ну дивися, знайди точку, смуга оця в полі. О, туди, і залітай.
Mm. Плюс.
Яка ціль зараз?
Е, піхота.
Піхота противника.
Приміщення.
Опади та щільний туман понад тиждень не полишають Донеччину. І це визнає нон-стоп пілот ударних дронів двадцять п'ятки дуже сильно ускладнює роботу. Московицькі засоби радіоелектронної боротьби ті проблеми роблять ще більшими.
Коли туман і видимість нульова, таким засобом, як F P V, важко добратися до цілі чи навіть вразити ціль. Вони користуються цим.
По ребу все без змін.
На них теж полюють ворожі розвідувальні та ударні безпілотники. Для захисту від повітряних загроз воїнам двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади дуже потрібні засоби РЕБ. Посилання на збір упродовж сюжету є на ваших екранах. Та поки триває геть повільний збір, вони, січеславські десантники, стартують і летять вже, раз за разом долаючи погодні та штучні перешкоди.
Залетали сюди, а нам треба правіше.
Сьогодні було аж дві штурмові дії. Ось, і, в принципі, ворог був знищений повністю, ну, от, і добитий.
З Покровського відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Коли щось знаходиш, якусь жирну ціль, показуєш, і наші добре відпрацьовують.
Це найкращий момент в роботі, каже Рамзес. Він служить вже два роки. У З С У айтівець став пілотом Б П Л А. Працює з безпілотником «Посейдон», цю пташку вважає найкращою.
Він взлітає як квадрокоптер, тому йому не потрібно ні катапульта, не запускати його з рук не потрібно, і не потрібно багато місця для його взльоту і посадку. І далі він летить як самоліт. Це дуже зручно, якщо в тебе обмежений простір для взльоту. Якщо в випадку, якщо нас давлять, втрачається відеосигнал, ми можемо перейти на іншу частоту. Якщо втрачається керування, дрон сам переходить в автопілот і вертається додому. Він таким чином або виходить з зони дії реба, або сам повертається і до, до точки взльоту і сідає.
З «Посейдоном» зручно працювати вночі, він обладнаний якісною камерою. Головне завдання безпілотника – розвідка. Рамзес згадує, як з допомогою «Посейдона» відпрацювали завдання на Сумщині.
Знаходили бліндажі, окопи противника, розвідували, подавали всі ці дані. І коли почався наступ, ці всі дані дуже пригодилися.
Далі робота на Курщині.
Коригували роботу Хаймерса, були випадки по артилерії противника, по е, КАМАЗу з Б К. Дали координати, сказали, що буде проводитись удар. Е, з такого-то по такий час. Ми взлетіли, підлетіли до точки і е, почали кружляти і чекати удара. Ми перший раз таке коригували.
На Донбасі коригували артилерію і навіть авіаудари.
В районі Кліщіївки літали над нею і одного разу побачили виходи артилерії. Побачили дві самохідних установки, які стали на край посадки, ну і стріляли в нашу сторону. Передали координати, суміжні підрозділи, ну, скажімо так, вже дронами їх знайшли.
Військовий за позивним «Тихий» – оператор безпілотника. Основна робота – керування камерою.
Керуючи камерою, шукаємо теплові сліди ворога в посадках, на дорогах, можливо, в населених пунктах. Крім того, знову ж таки, функція оператора – це визначення координат знайденої цілі.
Тихий з Миколаївщини. Він знає, що таке жити в окупації. Після того, як його рідне місто звільнили, пішов до війська. Каже, воюватиме до перемоги.
Воювати до перемоги, а потім повертається на роботу. Так як вчитель, будемо повертатися в школу.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Ольга Магазинська, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Це восьмидюймовий дрон, він вже йде нам з платою ініціації, яка використовується. Тут от чіпляється снаряд, потім сапер його змонтує на позиції.
І, відповідно, він полетить уражати ворога.
У майстерні сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади Д Ш В робота кипить двадцять чотири на сім. Воїни цього підрозділу тримають оборону на Курахівському напрямку. І F P V-дрони тут відіграють важливу роль у стримуванні та знищенні ворога. Саме тому інженери мають оперативно модифікувати дрони й одразу відправляти їх на позиції.
Щоб повністю його підготувати, коли він до нас приходить зі складу, це потрібно його перепровірити, якщо в нього не буде ніяких проблем, бо інколи й таке трапляється. Потрібно його налаштувати, перепрошити, тут добре перевірити і тоді віддати хлопцям на позицію. Ну, це десь добрих година-дві може на одну пташку піти.
Велес уже півтора року як долучився до війська, устиг попрацювати й оператором Б П Л А, і штурманом.
Літати на інші якісь частини, купувати також.
Тепер опанував фах інженера.
Це кріплення дуже дорожче робить дрон, зменшується вага снаряду, який ти можеш прицепити.
Воїн розповідає, одне з головних завдань – налаштувати безпілотник на правильну частоту, аби окупантам було складніше заглушити його ребом. Для роботи використовують дрони різних розмірів – семи, восьми, десяти та навіть п'ятнадцятидюймові.
Семірка. Буквально трошки менший, але понесе він менше.
Що більша пташка, то потужнішу вибухівку вона зможе доставити на голови ворогів.
Плата в нього теж інший, звичайно, менший розмір.
Це наші заряди, які ми самі робимо. Кумулятивна виємка, кумулятивний снаряд. От ми цепляємо так його на дрон в такому виді. От. Тут у нас є доповнительна уса для замикання. І коли він летить по техніці, він замикає уси.
Якщо інженери працюють з мізками дронів, то от сапери відповідають за якість та потужність удару. Тут цим займається код. Воїн розповідає, більшість боєприпасів для F P V створюють власноруч, частину ж переробляють з вже існуючих снарядів.
От, е, примір, це у нас касетний боєприпас. Тут одна частина і тут така ж сама друга частина. Ми його розкручуємо, викручуємо, витягуємо все із внутрянки. Сюди ми залажуємо пластид. Такими ми частіше залітаємо всередину в техніку. Якщо відкриті є двері.
На жаль, ворог адаптується до зброї, яку використовують наші захисники. Усю техніку обшивають додатковим захистом, що добряче ускладнює її знищення. Іноді це потребує снайперської точності пілота. Крім цього, ворог продовжує масштабувати й власне виробництво дронів. Воїни кажуть, нині російських пташок у небі вдвічі більше, ніж наших.
Дронів би хотілося б більше, скажімо так, щоб більше працювати і як по піхоті, так само і по техніці. Ми можемо техніку з першого удара спалити. А от по піхоті тут за піхотою треба ганятися. І вони ж розбігаються. Автомати, вони стріляють автоматами, інколи збивають. Це не без цього. Ну, на піхоті, слава Богу, поки що реба немає.
Допомогти українським дронарям із безперебійним постачанням Б П Л А можете і ви. Приєднуйтеся до проекту «Друзі Д Ш В» за Q R-кодом на екрані. Так ви зможете підтримати підрозділ донатом та долучитися до знищення ворога на полі бою. Єгор Ромахло, Сергій Марченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.